двадцять п'яте жовтня, Шахтарське, Донеччина, наступний населений пункт Золота Нива. Воно вже стерто, там вже нічого нема. Хтось є ще по той вулиці? Много сумок? Та бляха. Все, ось сідайте, тримайтеся. Все, виїжджаємо. З Богом. Отак от сьогодні був. Перше, семеро цивільних зараз ми вивезли в більш-менш безпечне місце. Робимо ще одну ходку зараз, забираємо ще людей з Шахтарського. А, Вадим, Вадим Анатолійович свій віддає, да? Оце, оце я розумію. Шахтарське, Донеччина, двадцять п'яте жовтня, другий заїзд за сьогодні. Збираємо людей, які ще залишилися. Швиденько, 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 родненько.
Бігом, стрибайте!
Да.
Прильоти, бачите?
Да, я бачу, сьогодні, да, зранку.
На Ясну доньку забрати, да?
На Ясну, да. Бачите.
Багато такі, бачите, валяється.
Да, багато.
Ті дрони.
Да.
Прямо на дорогу.
Так, є, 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 є. Ну. Ще двоє в нас. От пере...
Доброго.
перегружаємо зараз на інший бусик і їдемо. Сідають зараз ще двоє Шахтарського з Ясної Поляни. Всіх людей, яких ви бачили, ми тоді вивезли без неприємностей. Але пізніше дізналися, що поки ми тут збирали народ та забирали сумки, російські окупанти вже штурмували село. А буквально через три години на тих самих вулицях вони вже зняли оце відео.
Продолжение хули следует, вот мы вышли. Двигаемся, не понимаем, хохлядская все валяется.
Звісно, важко дивитися, як нашими вулицями ходять окупанти. Ще важче усвідомлювати, що ми реально могли там зустрітися віч-навіч. Але добре, що того разу нам пощастило. До речі, ще одним героєм тих евакуацій та й багатьох інших є автівка. Я хочу показати вам цього бойового коня, цю бойову газель. Е, скільки ви, я не знаю, скільки ви доставили гуманітарки їй, їй, скільки ви вивезли людей на евакуацію на цій тачці. І, і ви, е, е, давай подивимось, скільки вже було, скільки було влучань прямих, да? Скільки було тут вже двічі під обстрілами?
Ну, двічі під обстрілами була. Один раз мінометний, один раз касетний.
Ну, бачите?
Ну, скло тут е, все поміняно вже,
Раз,
Двічі, да.
це, да, двічі по кругу.
два.
Ну, а да, і бак був пробитий.
А вон де зверху там ще.
Це мінометний обстріл, це великий, так, да.
Зверху там розірвало.
Це ще населений пункт Золота Нива.
Це на Золотій Ниві ще було.
Це ще на золотій, да? Золота Нива, Сухі Яли, Шахтарське, да? Що, де, де вона була ще?
Роздольне було, Константинопіль.
Роздольне. Да-да-да. Під...
Ну, це все.
Слухайте, тут можна просто, знаєте, всю, всю мапу можна скласти, да? <laughs> З цими обстрілами.